Усім привіт! Я Vasin Oleksii, фронтенд-розробник, і це відео про те, що ж таке gitignore. Для цього давайте коротко про теорію. Це файл виключень. Ось так коротко можна сказати. Файл виключень, що не має індексувати Git. І, точніше, не поститися у репозиторії та в наші коміти. А тепер від короткої теорії до практики. Для того, щоб створити цей файл, нам потрібно прописати крапка gitignore. Після цього у нас з'явиться якийсь значок. Усе залежить від I D E, тобто середи розробки, яку ти використовуєш, в моєму випадку ось такий Git. Далі в нас три варіанти, як можна вказати, який файл не має в нас індексуватися. Перший варіант – це повне прописування файлу. Для всіх, хто підтримує український контент, на Патреоні я створив багато плюшок, котрі можна отримати якраз за цей внесок. Починаючи від тестової співбесіди, закінчуючи додаванням на комерційний проект або моїм менторством. Усі деталі в описі цього відео. Abracadabra крапка T X T, ми його обов'язково збережемо. І ми прописуємо повну назву файлу abracadabra крапка T X T. Другий варіант – це коли ми прописуємо маску. А, уявимо, що в нас мільйон файлів C S S. Да? Прописуємо ще один C S S, мені не шкода, я можу ще мільйон їх прописати, але на цьому ми і зупинимося. Для того, щоб не індексувалися усі ці файли, ми пишемо маску, тобто зірочка, крапка, C S S. І третій варіант, ми прописуємо саму папку. Node модулі або папка build, звісно, не потрібно в репозиторії, тому що вона формується локально. Тож, який резон її постити, немає. Для цього ми можемо так прописати. Пишемо build або іншу папку і після цього пишемо slash. Хочу наголосити, що у gitignore можна писати коментарі, і він ніяк не буде вийожуватися. Після того, як ми завершили наше налаштування gitignore, давайте перевіримо, як він працює. Для цього ми вмикаємо нашу консоль, пишемо git init, тому що в нас не ініціалізован ще наш Git. Далі пишемо git add, так, gitignore. Ось, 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 в мене почало воно підсвічуватися, чогось тупило. А ми бачимо, що в наш gitignore, котрий буде доданий у коміт далі, він підсвічується зеленим. В той момент, коли усі інші файли підсвічуються сірим, тобто вони не будуть входити в цей коміт. Чому воно так виходить, ми вже з вами розібрали. Gitignore працює повністю. І якщо ми створимо, наприклад, файл .js, то ми побачимо, після того, як ми його, звісно, збережемо. Окей, супер. А тепер прописуємо git commit slash m для того, щоб зробити снімок усієї нашої папки. Напишемо first, без різниці як. І ми бачимо, що в нас додався gitignore в цей коміт і якраз файл J S, тому що він в нас може додаватися. Тут немає ніяких масок, немає виключень по файлу, і він не лежить в папці build. Я забув додати папку, але ви зрозуміли, що усе це працює. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.